На зв'язку Плаксієнко, слухаю. Працюю майже 30 років в Черкасиобленерго, виконую свою роботу, намагаюся її виконувати добросовісно і якісно. Прийшов на посаду електромонтера оперативно-виробничої бригади. Пропрацював у цій бригаді 12 років монтером, потім 6 років був майстром і зараз ось до цього моменту електромонтером АБ. Люблю свою роботу, подобається вона мені. Навіть передаю досвід молодшим працівникам. Перемикаємо положення перемикача, тобто провіряємо напругу на всіх трьох фазах. Дуже великі в нас, скажімо так, об'єми, території, протяжність ліній. От взяти лінії 10 кВт, по нашій дільниці їх близько 300 кілометрів. Ліній 0,4 близько 500 кілометрів. Програм по семи підстанціях всього-навсього 330. Оце їх майже всі або більшість треба знати на пам'ять. Так що є чому навчатися. У нас завжди взаємодопомога і взаєморозуміння. Без цього ніяк не можна в нашій роботі.
На дане підприємство я прийшов в 1979 році після технікуму і прийшов на посаду електромонтера в лінійну бригаду. Район електричних мереж, раніше він Змагалівський називався, а потім район електричних мереж лівобережного підприємства. З тих пір я працюю водієм-електромонтером по сумісництву. В даний момент мої обов'язки входять це доставити бригаду до місця призначення і до місця призначення додому. Безпечно доставити. По ходу роботи на підстанціях я допомагаю бригаді, якщо не вистачає якихось рук, там оказую допомогу. Є такі роботи, які треба і включатися теж мені. Подобається. Якби не подобалося, я б на цій роботі не працював, а так я роботою живу і вже і на пенсії я. І все рівно 5 років вже пропрацював, і дай Бог здоров'я буде, будемо працювати і ще. Я люблю цю роботу з електрикою зв'язано, тому що людям робиш добро, піддержуєш підстанцію в надійному стані, а коли люди отримують електрику, це і тепло, і світло.